Активісти громадської приймальні народного депутата України Андрія Білецького розпочинають цикл відеоінтерв'ю з бійцями полку «Азов». Сьогодні ми поспілкуємося з бійцем другої роти. Розкажи, будь ласка, про себе, свій позивний, вік та з якого ти міста.
У мене позивний Асвейг, мені 21 рік, і я з міста Обухів, це Київська область.
Розкажи, чим ти займався до війни, які були плани?
Ну, до війни навчався у школі, потім в училищі на кухаря. Бувало таке, що працював в Києві різними там політичними справами, там марші проводив, різні акції, ну, тобто розвивався патріотично.
Коли прийняв рішення поїхати на фронт та чи важко було на це наважитись?
На війну я вирішив ще з самого початку, але мене дуже часто відмовляли, сказали, посидь, подивися, що з цього вийде. Там і наш президент виступав, і він говорив, що АТО закінчиться через пару годин. Я просидів там десь травень, червень, липень і серпень місяць, да, там приймав також участь в різних акціях. А потім якось так склалося, що я зі своїм товаришем поїхали на Козацький, записалися, і нам сказали, через 2 дня вже будь на Козацькому з речами. Ну і потім провели десь 1,5 місяця на Козацькому і уїхали вже в зону АТО.
Розкажи про свої перші враження на фронті.
Коли я був на фронті, я чітко розумів, що я захищаю свою батьківщину, і не було ні страху, але був такий мандраж. Ну, я дуже часто переживав за свого товариша і друга, з яким ми пройшли і Майдан, і повністю пройшли все, і чисто я за нього переживав більше, ніж за себе просто, і все.
Який момент чи день тобі запам'ятався найбільше?
Це було в Широкіно, точно не пам'ятаю, який це був саме день, але чітко пам'ятаю, що тоді відбувалося. Ми тоді приїхали на позиції, зайняли п'ятиэтажки, виходить, і в один із днів, якраз коли ми були з правим сектором, тоді противник намагався прорватися, і я тоді був якраз На посту вів спостереження за противником і якраз я помітив через тепловізор, що противник намагається просунутися на наші позиції. Виходить, я доклав, що противник просувається в нашу сторону, тобто ми його підпустили десь на метрів 50-30, і якраз тоді я чуть не двічі не попрощався з життям, бо коли вів спостереження через тепловізор, скоріше всього, у противника були ПНВ, і вони не бачили, що я веду спостереження через тепловізор, і два рази стрельнули з підствольного гранатомету по мені, по моїх вікнах, де я вів спостереження. І дякуючи нашим бравим хлопцям, і дякуючи правому сектору, ми тоді відбили атаку, бо ми тоді реально їх підпустили десь на 30 метрів. Після того я десь ще день не піднімався взагалі наверх, бо реально було страшно. Але потім взяв себе в руки, і вони вже через день знову намагалися щось прорватися, але ми знову відбили їхню атаку.
В тебе є оберіг чи, можливо, те, що допомагає тобі йти далі в складні моменти?
Так, у мене є оберіг, він постійно у мене на шиї, це срібний знак ідеї нації, який вже трошки почорнів, бо постійно втягує в себе негативну енергію, бо за весь час багато негативу відбувалося зі мною, він постійно мене оберігає від цього, від усього, що відбувається.
На війні всі один одного називають побратимами. На твою думку, чим відрізняється поняття дружби від поняття побратимства?
Побратим трохи більше, ніж дружба, тому що з побратимом ти з ним завжди, завжди поруч. Ти знаєш його, ну, від кінчика волосся до кінчика п'ятки, да, і ти з ним їш з одного котла, і ти завжди вийдеш, ну, прийдеш йому на допомогу. З другом трошки по-інакшому, тому що ти з другом не завжди можеш бути поруч. Хоч як би ти не намагався там чим пошвидше до нього приїхати, коли йому потрібна допомога, але не завжди це виходить. І друга ти можеш не так добре знати, як побратима.
Яку роль ти виконуєш в роті та які твої головні завдання?
Я медик-стрілок. Коли я тільки приїхав в Маріуполь, там пройшло десь тиждень-півтора. Мені запропонували уїхати в Запоріжжя на навчання медицини пройти, тобто медсанбат. І я пройшов тижневий медсанбат, після чого десь, ну, пройшло також десь тижня так два з половиною, і почала Широкинська операція. І вже в Широкине я вже надавав медичну допомогу.
Якими були перші враження при наданні першої допомоги та який був момент найнапруженішим?
Коли перший раз надаєш допомогу, тобто після першого твого бойового хрещення, коли у тебе адреналін Бурлить у тебе в організмі, да, серце рохкає і виходить, і коли ти надаєш першу допомогу, у тебе мандраж в руках, і ти просто не можеш зрозуміти, що тобі робити. З часом це проходить, бо ти вже більш зосередоточений на своїх обов'язках, ніж на своїх відчуттях. От так було під час атаки на Саханський блокпост 11 лютого, коли була у нас Широкинська операція, побратим отримав поранення в спину і виходить, єдиний медик, який був поряд, якого знайшли, це був я. І тобто я до нього підбіг, толком не зміг його глянути, у нього не було кровотечі. Я попросив, що треба його щоб мені допомогли його витягнути. І виходить, ми його витягнули, відступили, і вже там я вже надавав допомогу йому, шах, який вів нас тоді в атаку на Саханський блокпост, і також побратим Стефан також був, ну, отримав поранення, також надавав йому медичну допомогу.
Розкажи про свою діяльність зараз, чим ви займаєтесь та які плани на майбутнє.
Коли я витягував побратима з-під Саханського блокпоста, я отримав травму правого коліна, і в травні місяці у мене була операція, після чого реабілітація, і от знову дав навантаження на коліно, і знову я приїхав в Київ на лікування, і після чого мені запропонували працювати в приймальні народного депутата Андрія Білецького, і я погодився, і зараз у нас є шкільна програма, яку ми проводимо. Ми їздимо по школам Оболонського району міста Києва і проводимо заняття по тактиці, мужності і по медицині. Дітям дуже цікаво, вони хочуть дізнатися, як надавати першу медичну допомогу у той чи іншій ситуації. Взагалі я планую далі співпрацювати з Азовом і допомагати Білецькому у його справі, щоб діти доносили до своїх батьків, що таке справжній патріотизм і в чому він виражається. Тобто азовці справжні патріоти, і вони дуже багато роблять що для себе, що для кожного українця по всій Україні.